Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка ось такого кущерізу від польського бренду Geko. Лінійка називається John Gardener. Кущеріз іде у дуже якісній твердій картонній упаковці. Цього виробника знаємо давно тільки з хорошої сторони, дуже якісний інструмент. Подивимось, що тут всередині, яка комплектація. Є книжечка, інструкція тільки на польській мові, на жаль. Далі у нас є лезо, яке призначене для кущів. Туї, самшит та інші кущі дуже добре такими ножами стрижуться. Ось є зарядка з європейською вилкою, 2 метри шнур. Це дуже добре, що не потрібно ніяких перехідників, як буває в американській продукції. З європейцями це простіше. А це сам кущеріз. Приємний лимонний колір. Ось це лезо для трави, хоча цим лезом можна і кущі стригти. Дуже навіть ефективно. Є індикатор заряду, є запобіжники. Запобіжники для того, щоб десь діти не взяли в руки і не травмувалися часом. Ось, і ось так він включається. Враження дуже-дуже позитивні, тому раджу до покупки.